Світуля, привіт! Добрий день! Привіт! Со... Саша, привіт! Як діла? Похорошо, каже, да? Слава Богу! Всім доброго раночку, ми з України. Ми з України. Нас морозно. десять градусів морозу. Насправді погода вже, від якої ми відвикли. Абсолютно. Ми звикли до такої, знаєте, вже ну, мінус один, від сили мінус два, а вже мінус десять. І я дивилася на наступному тижні, не на цьому, буде мінус шістнадцять. Стоїть в всякому разі на Київщині. Я, правда, не знаю, чи це може таке бути, але таке є. Тому дуже-дуже-дуже. Але ж ми ж, ми ж як? Ми цінуємо те, що маємо. Все пізнається в порівнянні. Живемо тут і зараз, бо іншого життя немає і не буде. Це Україна, Київщина. одинадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зима. Зима. Наташенька! Добрий день! Люди у своїх справах поспішають, життя триває. Щось ламається, щось будується.
Ну, я не помню побачення. Говорю, Віка, він дуже.
Добрий день!
Колись ці три будинки, їх називали п'ятиетажки. Ну, на суржику так колись було. Це була така, знаєте, е, єдина частина, як кусочок міста так, в Калинівці нашій. А тепер, тепер це вже як історія. Привіт!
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 Як діла? Ти така.